Малыш приплыл. Это малыш. Один. А где еще? О, лебедь. Да. Малыш. Что, бросили тебя твои, да? Маленький. Пливе до нас. Маленький. Ти чий? <laughs> Де твої батьки? Що таке? Або з ним щось не так. А там що, так мелко? Красавчик. Наверное, не улетів со всеми своїми. Це я сижу. Вона ходить прям рядом, рядом, рядом. Вона така манюсінька. Людей не боїться.
От. Відкрита тераса вже майже готова, тільки доробити там кришу, залити це все бетоном, убрати клумбу. Уже кришу ми трохи, верніше, чоловік трохи зробив. Щоб якщо дощ піде, то щоб болото не месити, поки тут зальється все бетоном, поки так буде. От тобі і відкрита тераса трохи. Ну, вона так не буде. Але вже майже щось робиться. Поки в віранді все застило, бо треба вікна, щоб далі продовжувати. От завтра їдемо дивитися вікна. Це у мене так півень співає. Ко-ко-ко. Непонятно. Барбазьє. Стовпчики позаливали бетоном. Желізна буде криша зверху. Але вже уютно стало. Виходиш, а в тебе вже криша є. Ось такий у нас проєкт. Всім дякую за перегляд. Оставайтеся з нами, слідкуйте. Все буде Україна. Дякую ЗСУ за кожен день.